Привіт-привіт всім! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Всім про все. І вітання вам з Миколаївщини. Як ви всі бачили, тому що ви в мене всі грамотні, всі в соцмережах, зараз везде і скрізь Temu. Магазин, інтернет, китайський Temu. Ну, не оминув він і нас. Надивилася на дівчат, на їхні розпаковки, на все. Ну, як то кажуть, дурний приклад заразний. Ну ось, зайшла те в Temu, навиписувала, ну, поділили вони мені на декілька посилок моє замовлення, <laughs> багато замовила. От, е, е, ну, підкупили їхні там оті ціни, такі е, заманухи їхні. Ну, показую, показую. <laughs> Приїхала мені, чоловік получив, отримав. От, от така здоровенна торбешня, от, от така, <laughs> от така величезна. От. Ну і що? Що, що не понравилось, одразу кажу. В замовленні був е, отакі два торфобрикети. Погана упаковка, трошки воно то розпушилось, і в оцій пилюки рижі було все інше. Забрала, бачите, окремо, там уже все витрусила, щоб вам уже показувати так, як треба. Тобто перший, перше замовлення це ось такі два торфобрикета. Два там. Вони, бачите, просто там розірвалося внутрі, всередині, і воно трошки розпилилося. Ви знаєте, торфобрикети замочуєте у теплій воді, вони набухають, і ви його додаєте до ґрунту, і ґрунт робиться рихліший, більш пухкий. І в ньому тоді краще ростуть рослинки. Так, далі. Скотч, ви знаєте, я пакую рослини різні, і в мене цього скотчу уходить дуже-дуже багато, дуже багато. Ви знаєте, що в нас він не, не зовсім геть дешевий, а там була дуже гарна пропозиція, тож я замовила, <laughs> купила. От, е, далі. Отакі е, штанці. Он, бачите, показувала вам, прийдеться, ну, його все одне треба прати, ну, он, бачите, рижі, оце, оце ж з торфобрикета, ось, бачите, все він запачкав. Трохи воно пропилилося. Показую отакі лосінчики. Лосінчики дуже-дуже теплі. У нас вони доволі дорогі, а там вони оце за сто гривень.
Бачите? От такі вони утеплені, дуже файні, гарні лосинчики. Ну, сто гривень. Можна замовляти? Можна. Бо в нас вони щось триста чи скільки. Ну, дорогше, дорогше. Тож замовила собі ось на холодні пори року отакі теплі лосинчики. Далі. Отакі ножиці, це мені безкоштовно. Це, як би мовити, в подарунок. Отакі садові ножниці. Чи сікатор, ножниці. Це ножниці, садові ножниці. Доволі непоганої якості. Я вже пробувала ними різати, то так товстенькі, тверденькі, гарненькі, пружинка гарна. Ну, не знаю, будемо бачити, будемо працювати, будемо бачити. Отакі, це безкоштовно мені в подарунок прийшли оці ножниці. От. Отак вони запаковані були. От, і оце така зверху. Оця, і ще й плюс в такому чехольчику. Ще й отакий чехольчик до них. От. Ножиці. Далі. Е, так, щось я не пам'ятаю, я геть не пам'ятаю, який розмір і ціни, ну геть не пам'ятаю. Бо за... е, до речі, е, посилка мені прийшла через десять днів після замовлення. Я замовлення, замовлення робила, через десять днів мені прийшла ось посилка. Рівно десять днів. Це, бачите, що це? Це агротканина. Агротканина, не, не агроволокно, а іменно агротканина. Здається, метр ширини і, от я не пам'ятаю скільки. п'ять метрів довжини чи що. І скільки коштує, не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що дешевше, бо я, я б не замовила, якби така ціна, як у нас вдома. Оце, отаку упаковки, це агротканина. Ну, бачите, воно ж квітануте, то воно й замовляє все для саду і для городу. Для городу. Так, далі. Що тут у мене? Що тут у мене? А, о! Машинка для скотча. Ви поняли, оцей різак, щоб ото <laughs> зубами чи ножницями, коли пакуєш ящики, то оце дуже зручно. Заправляєш сюди скотч і собі раз і одрізало. Пакувати ящики з вашими рослинами. Оце отакий штучка отака. Також вона там щось геть дешево коштувала, бо у нас в магазинах, я якщо й бачила, то вона щось дуже дорого коштувала. Так, ну, дирочки робить для розсади, для цибулькових. Ну, можна, звісно, якимось кілочком, да? Ну, а можна отакою приспособою. Тоже вона там щось, я не пам'ятаю, скільки вона там коштувала, сорок гривень чи шістдесят, щось таке во. Так.
Маркери. Підписувати <laughs> рослини. Маркери. Там ще десь і бірочки йдуть, тільки то вже буде в інших посилках. Ви поняли, оці пластикові бірочки. Ну, я обично ріжу бутилки або желізні, або пластикові і пишу на них. А це прямо вже будуть такі, як треба, як ото на них садоводи кажуть, склерозники. Ну, щоб пам'ятати, що так, далі. Стакани. Стакани. Це сто штук чи двісті, не знаю. Бо в мене два вида, тут ще десь одні стакани. Зараз знайду. Де, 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 де. Ага, ось до. Ось. Одні менші трошки, одні більші трошки. Ці у мене на двісті мілілітрів, а ці на триста мілілітрів. О. Тут, а не бачу. Ну, коротше, тут сто штук, а тут двісті штук. триста стаканів. Також вони там по гарній такі ціні йшли, по гарній. І за того і взяла. Бо у нас, якщо купувати, то гривня вісімдесят, гривня п'ятдесят, дві гривні. А для того, щоб було дешево, треба брати тисячами, ну, великими коробками. Ну, мені цього не треба, мені отак досить. От, тож, дуже вигідна пропозиція, звісно, взяла. І якість, гарна якість, гарні отвори, не треба самому пробивати. І якість гарна горщичків. Так, далі. Далі, далі, далі. Давно я цього хотіла. Дівчата показують, то обходяться одноразовими склянками, стаканами. А це, бачите, що це? Отак на рослинку, на стебель. Отак. Бачите, тут воно закривається, так. Сюди ґрунт, торф вологий. Звідси поливати в торф вологий. І прям на стеблі ростучої там троянди, гібіскуса, ну там ще якогось кущика, укорінюється. Укорінюється прям на ростущому стовбурі, дає тут корінці, і ви потім обстригаєте і садите вже окремо нову рослинку з корінцями. Поняли? Оці такі штучки, щоб не мучитися автостакани, скотчем там, чи ізолентою, чи чим. Оці штучки для живцювання на ростущій е, маточній рослині. Ось, десять штучок. Будемо експериментувати. Ждемо слідуючого сезону. А може і тепер осінню попробую. Побачимо, побачимо. От такі штучки. Тоже вони там щось геть дешево коштували. Так, Не помню, дівчата, не помню і не буду заглядати. Хто захоче, зайде на Temu і подивиться. Ну, і ще також бачила у дівчат, щоб оце тут по столі не стелити усі газети, оце все, коли я садю, пересаджую, сію. От отакий коврик. Коврик для пересадки рослин, для, е, щоб працювати із ґрунтом собі і не смітити кругом тим ґрунтом. Ось, дивіться, такий, як лоточок. Е, водонепроникний. Отакий ось окладете на стола собі і тут собі гарненько всередині в цьому коврику працюєте з землею. А тоді собі пішли, витрусили, помили і все. От отакий ковричок. Також він там щось геть недорого коштував. Вони там є різні за розміром, але мені цього пів метра мені хватить. Мені більше не треба. Так, оце такий коврик і далі, далі, далі. М-м, капці чоловікові. А то собі, собі, да, <laughs> надо щось і чоловікові. Капці. Він уже міряв, йому підійшли. Підійшли гарно. Дивіться, які капці. Е, капці коштували сто двадцять гривень. У нас такої ціни на капці немає. Да? У нас там от двісті гривень, здається. Вони такі утеплена, таке приємне, гарна тканинка. Не знаю, ну це ж для кімнати капці, то я думаю, що гарно наче прошиті. Ну так непогано. І така цупка тканинка, м'ягесенькі, дуже м'ягенькі, легенькі, м'ягенькі. Чоловікові сподобались, дуже сподобались, поміряв геть на нього. Е, так, а який же ж тут, що тут було написано, який розмір, не бачу. Не бачу. сорок три сорок чотири. Тобто ми на один розмір більші, в нього сорок два. У нас, якби купляти, то сорок два. Но я замовила сорок три сорок чотири якраз на нього, на сорок два. Ну, тобто, якби маломірки, як би казати. Так, оце капці чоловікові. Чи сто двадцять, чи сто тридцять гривень. Оці капці там. Так, е, далі. Далі, далі. Рулон пакетів для вакуумації. Тому що замовила вакууматор. Бачила у Наталочки е, на каналі. Боже, як же ж називається канал? Потім підпишу. Наталочка робила розпаковку з Temu, і вона також собі придбала вакууматор. Показала, яка це класна, кльова штука. Тут в наборі також йдуть пакети для цього вакууматора.
Вже коли буду ним працювати, щось робити, тоді вам зніму і покажу. Отакий вакууматор. Все працює, все жужить. Бачите? От. І до нього в, тут в наборі пакети. Не знаю, десять штук, здається. От. От, отаке, отаке. І це ще не все. І ще я собі замовила електротурку для кави. Е, у мене е, кавоварка крапельна, їй вже більше двох років, і вона стала дуже погано працювати. Ну, щось там, видно, вже зламалося. От. І я собі, так як я люблю дуже каву, хоча не можна, але я її люблю і п'ю, то я собі замовила отаку електротурку. Отакий ящичок запакований, чотириста гривень вона коштувала мені. Вона була гарно запакована, це я. Тут є ось інструкція якась. От, і цей. І от це така кавоварочка на, на скільки грамів? Я не пам'ятаю, здається, на шістсот грамів чи на пів, на пів літру. Тут ось так ручка, ось так, вона тут ось вона фіксує. Для чого? Що ви її можете взяти з собою десь в дорогу. Ну, щоб ручка не, не давала об'єму, що можна отак її скласти, що якщо вам треба десь з собою, десь в якусь дорожню сумку, ви можете взяти з собою кавоварку, ну, турку, електротурка. Вона працює як електрочайник звичайний. Дивіться, підставочка, кнопочка і ось. Просто що швидко, що чайник він об'ємний, здоровий, і довше треба ждати, поки там закипить, потім треба заварювати, а тут ви прям варите каву. Прям варите, як в звичайній желізній турці, ви йдете десь на плиту, а тут просто вам оце таку плитка і турка все разом. От купила собі таку електротурку. От, кавоварку вже не брала, кавоварку я, якщо буду купувати, то вже щось путнє, але воно дуже дороге і воно мені зараз не на часі, в мене немає за що зараз. От, можливо, колись і згодом. От, то мене поки влаштовує оця кавова <laughs> електротурочка. У мене є звичайна турка, в якій я варю собі на газовій плиті каву. Ну, а тепер буде ось електротурочка у мене. От, і це ще, і ще не все. Е, не знаю, обман, не обман. Е, там мені мало бути м, три безкоштовні якби подарунки. Планшет, ну він іде мені в слідуючі посилки, там дійсно є планшет. Оце ж оті садові ножниці і мав бути телефон Samsung ес двадцять. Було написано прям смартфон. Ну, а прийшов чехол від нього. Поняли? Отакий обман. Ну, Прийшов та й прийшов. Звісно, у нас є Samsung телефон, але не, не такої марки, не знаю, підійде він нам, не понадобиться, ну, безкоштовно таке. Ми за нього гроші не платили, але не все одне, обман. Е, я передивилася два рази після того, як вони відправили цю посилку. Вже в посилці було вказано, що чехол, а там, в тому замовленні, де було це все накладна оця, то там написано смартфон. Але відправили тільки чохол від смартфона. Ну, і так добре. Мене не розочарувала ця посилка. Дійсно, все те, що я замовляла по факту, все таке і прийшло. Е, і розміри я дивилася, які вказані, такі й прийшли. Бо буває, дівчатка замовляють, не глянули, а воно прийшло таке манюсіньке, або наоборот таке щось здоровенне. Ну, тобто, е, деякі замовниці, я багато бачила розпаковок, то вони завжди казали, ой, або по розміру не підходить, або все. Там треба дивитися, там все вказано, там треба багато-багато читати, а потім вже робити замовлення. Тоді ось прийде, бачите, я подивилася, там коли нажимаєш на їхній розмір, там S, L чи що, воно ще там внизу дрібненьким пише, скільки там сантиметрів. І от я знаю, яка нога в сантиметрах у чоловіка. Із-за того я й вибрала на номер більший, сорок два у нас ми коли купляємо, а тут, бачите, сорок три, сорок чотири. І йому зовсім підійшло, зовсім підійшло дуже гарно. От. Так само і все інше. Коли я замовляла, там стакани чи що, оцей коврик, я е, читала, якого він розміру. Там треба не тільки на картинку, бо на картинці може бути намальовано одне, а по факту вам приходить друге. Е, там в іншому замовленні іде мені сумка. Ну то ж кажу, кому цікаво такі розпаковки, <laughs> то підписуйтесь, будь ласка, слідкуйте за моїм каналом. От, там мені ще йде, ну, жіноча сумка, то я також заходила і дивилась, якого розміру. Бо така гарна сумка, зайшла, вона там п'ятнадцять сантиметрів. Ну, тобто, наша мені така маленька. Звісно, я вже замовляла собі по розміру, таку, як я хочу <laughs> сумку. От. Ну, отак. Тож будуть ще дві посилки з Temu. Тобто моє замовлення розбили на три посилки. Перша ось прийшла. Ще буде друга і ще буде третя. Тож, запрошую. Кому сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Заходьте в коментарі, обов'язково кажіть, що вам сподобалось, що б ви замовили, що б не замовили. Чи цікаво вам такі <laughs> магазини, інтернети, чи ви вже там замовляли, чи вам там сподобалось, не сподобалось, діліться своїм досвідом, щоб, може, когось попередити, щоб не поробили помилок. Ну, от бачите, треба обов'язково читати, бачите? Писали смартфон, а відправили тільки чехол. Ну, нічого, нічого. І таке буває.
Все. Дякую. Дякую щиро за те, що були зі мною, за те, що дивилися мою розпаковку. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуйтесь на канал. Дивляться дуже багато людей, але не підписані. Вам це нічого не вартує, а мені дуже приємно і це продвигає мій канал. Тож, будь ласочка, підпишіться. Ну, це ж вам взагалі нічого не коштує. І ні до чого вас не зобов'язує. Так, всім добра, радості, благополуччя, Божого захисту. Не забуваємо дякувати нашим захисникам і допомагати. А вам всього-всього найкращого. До зустрічі, друзі! Миру всім нам!